Я б ніколи не могла подумати, що в нас державна медицина може бути на такому рівні. Я була приємно вражена, насправді, що все можна там запис робити через додаток, наприклад, там на певний конкретний час, будуть чекати, немає ніяких черг ніколи. Завжди до дитини круто відносяться, немає ніяких абсолютно нарікань.
Усі ці теплі слова про Ірпінську амбулаторію номер 4, що на вулиці Михайлівській. Цими днями заклад відзначає свій 10-літній ювілей. З такої нагоди колектив приймав гостей, подарунки і багато слів вдячності.
Я хотів би сьогодні подякувати в першу чергу лікарям, медсестрам, всім працівникам амбулаторії за те, що обслуговують наш округ. Понад 13 тисяч клієнтів у них наших, з них 3 тисячі – це діти. Кожного дня амбулаторія обслуговує понад 100 чоловік. Це досить великий обсяг роботи. І я на правах депутата хочу сказати кожному лікарю дякую від наших мешканців.
У 2015 році ця амбулаторія стала другою в Ірпені, яку відкрили, щоб наблизити до людей первинну медицину. За 10 років було багато і досягнень, і випробовувань. Під час пандемії коронавірусу саме ця амбулаторія стала протиепідемічною і приймала хворих пацієнтів. А повномасштабне вторгнення принесло колективу болючу втрату. Під час окупації в Ірпені помер хворий на той час лікар Олександр Мінаєв. Але попри все, колектив амбулаторії продовжує щодня турбуватися про здоров'я ірпінців.
Ми стараємося працювати командою, щоб всім нашим пацієнтам, і дорослим, і діткам, було дуже добре у нас в амбулаторії, щоб було комфортно, щоб вони хотіли прийти до свого лікаря, щоб вони хотіли отримати допомогу.
Колектив у нас дуже дружній, колектив один одному допомагає, підставляє, кажуть, плече. Дуже в нас багато пацієнтів, вже більше, ніж потрібно, але йдуть, просяться, тому що, ну, напевно, ефект роботи видно. Ну, більшість пацієнтів вдячні, приходять, руки цілують. Це дуже приємно для лікаря.
До речі, окрім педіатрів, терапевтів та сімейних лікарів, в амбулаторії на Михайлівській зараз працюють також дитячий пульмонолог та ревматолог. Лікарка-ревматолог Алевтина Юріївна радить не ігнорувати затяжні болі у суглобах і звертатися до неї.
Будь-які болі суглоби, який запальний характер болю триває у людини там понад 6 місяців, срочно звертатися до ревматолога. Це специфічні такі захворювання, зазвичай це аутоімунного характеру. Діагностуємо, лікуємо на базі нашої амбулаторії, тобто маємо всі можливості.
Амбулаторія номер 4 оснащена всім необхідним обладнанням для надання якісних медичних послуг. Також є устаткування, яке дозволяє лікарям працювати навіть під час блекаутів. У 2023-му тут провели капітальний ремонт, але на цьому адміністрація Ірпінського центру первинної медико-санітарної допомоги зупинятися не збирається і уже думає про розширення амбулаторії.
Ми ніколи не зупиняємося на досягнутому, ставимо амбітні цілі, і я думаю, що ми проведемо ще ремонти і певне перепланування, і фактично, можливо, в майбутньому якусь добудову для того, щоб розширити наше місце ПМД, тому що є місце, де його добудовувати.